Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І, як зазвичай, у нас зараз, до речі, субота. Якщо я не помилилася і не збилася, бо відверто вам кажу, у мене якось дні йдуть всі як один. У мене якось уже відколи повномасштабне, я навіть не знаю, коли субота, коли неділя, тільки коли в мене, я знаю, люди приходять до мене на особисті розклади, то я тут і дивлюся, а так, коли роблю розклад ось тако, то я не знаю, на жаль. І так, мої дорогенькі, сподіваюсь, у вас все добре. Ось, ви мені про це напишете, як у вас відіграється карта дня, і будемо дивитися, що чекає нас сьогодні, де що нам, які поради дадуть карти. У нас перша карта. Ірина продовжує вивчати ці карти. Ну, це, знаєте, отак, один розклад в такий малюсінький день, це ще не вивчення, треба ще хоч би місяць повивчати. Тому привикайте, буде довго ще ця колода в нас. Тому що це, по-перше, ця колода не є така класична. І так, у нас тут помірність. Я би сказала, що у вас сьогодні такий гармонійний день. Знаєте, ви ніби як в трансі сьогодні. Якось все так іде, як по маслу. Все так приємно, добре, злагодженість, є можливість помиритися з тим, з ким ви посварилися. Це, ви знаєте, повна гармонія у всьому. Можливо, вам буде здаватися, що чомусь, наприклад, час зупинився, нічого не рухається, але це значить, вам потрібний відпочинок. Хто хворів, буде виліковуватись, тобто у вас йде на поправку. Карта номер 2. Тут у нас сімірочка кубків. Я би сказала, я буду казати так, як я відчуваю. Така трошечки тривожність, трошечки смуток в цій карті я бачу. Дзеркало, бачите, там надбилося. Тобто у вас може підірватися якась довіра до когось. Ви комусь не починаєте, ви починаєте комусь не довіряти, перевіряти. Ви засмучені кимось або чимось. Це може бути і робота, якась ситуація, це може бути якась людина, яка вас розчарувала. Я би сказала, що найкраща порада – ніким не очаровуйтеся, щоб потім не розчаровуватись. Карта номер 3. А в нас тут підвішений, так? Я би сказала, що тут якийсь запутаний клубок, який треба, його можна вирішити, його можна мудрим шляхом, тобто помірковано, зважено, інтуїтивно, це можна розпутати цей клубок. Якась, можливо, важлива справа у вас, якась ситуація. Наприклад, Ну, ви знаєте, це може бути і по роботі, це може бути і вдома. Складні стосунки це може бути з кимось, з ріднею стосунки, з чоловіком, дітьми. Ви знаєте, не напрягайтеся сьогодні, дайте спокій собі і всім, тому що ця карта називається глухий кут. Краще поміркуйте, зважте всі за, всі проти, якось так, мої дорогенькі, тому що якщо ви будете зараз щось робити, застосовувати, ні до чого це не призведе. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі, бережіть себе, гарного вам мирного дня, чудового настрою і разом до перемоги. На все добре, мої любі.